А ваш котел готовий до опалювального сезону? Більшість поломок котлів відбувається саме на період початку опалювального сезону. А чому? Через те, що перевірку котла відкладають на потім. Чотири речі, які варто перевірити перед опалювальним сезоном. А що ти тут робиш? Каву п'єш? То ти і так все знаєш про обслуговування котла, дай хоч людям розкажу. Перше. Тиск в системі опалення. Якщо він занадто низький, котел просто не увімкнеться на опалення. Друге – фільтра. Обов'язково перед запуском системи необхідно почистити фільтра, адже це заважає нормальній циркуляції теплоносія. Третє – повітря в системі, адже це перешкоджає нормальному та рівномірному прогріванню системи. І четверте, обов'язково заплануйте чистку вашого котла ще до опалювального сезону, щоб майстер встиг вчасно до вас приїхати. Всі ці дії може зробити наш майстер під час технічного обслуговування вашого котла. Тож готуйте свої санчата завчасно разом з Теплосфера.